Таке здорова самооцінка? Чи взагалі вона існує? І де є грань між нарцисизмом і здоровим сприйняттям себе?
Легше сказати, що таке нездоровий, нездорова самооцінка. Це нерелевантна самооцінка, при якій людина оцінює себе не через сферу своєї соціалізації та комунікації з іншими людьми, а через те, як вона вважає, що вона може себе оцінювати. Тобто вона, наприклад, є соціально адаптивною, вона має певний статус, але не дивлячись на об'єктивні фактори, вона все одно вважає, що вона або недостатньо, або занадто крута. Тобто, здебільшого, ми не говоримо за низьку або високу самооцінку. Основною проблемою є не низька і висока самооцінка, а нестабільна самооцінка. Тому що, наприклад, у нарцисів самооцінка, вона дуже плаваюча. Вона від ідеалізації «я ідеальний, всі покидьки», до девальвації «я хробак, всі круті».
Тобто, якщо немає постійних плигань, і ти оцінюєш... Коротше, можна так сказати, коли ти оцінюєш себе по собі вчорашньому, це окей. Коли ти себе оцінюєш по крутим, успішним людям або, навпаки, вважаєш всіх ницими, то це не окей.
Так, і ще хочу сказати, що питання самооцінки дуже складне для терапевтів, тому що велика кількість терапевтів оцінює інших людей і їх самооцінку через призму себе. Тобто кожен терапевт має своє уявлення про здорову самооцінку. І це проблема. Тобто у нас немає об'єктивних параметрів самооцінки. У нас є якісь опитувальники, там, дисфункційного досвіду і так далі. У нас є оцінка якихось режимів, так званих часток, так званих моделей поведінок, наприклад, коли людина постійно знецінює інших. Це не завжди говорить про те, що в неї висока самооцінка. Вона може знецінювати інших для того, щоб, ну, я, наче опустити до свого рівня і почувати себе комфортно. Тому тут дуже неоднозначно. Коли ми говоримо про самооцінку, про низьку самооцінку, наприклад, або проблему з завищеною самооцінкою, ми здебільшого говоримо про моделі поведінки, тому що ми не можемо виміряти, обсантиметрити самооцінку, але ми можемо оцінити моделі поведінки. І засновуючись на оцінці моделей поведінки, можемо зрозуміти, чому людина так діє.